Вітаю! Мене звати Наталія, і тут ми говоримо про парфуми. Якщо вам цікаво дивитися і роздивлятися флакончики, тому залишайтеся. Сьогодні в мене буде 4 нових флакони, і зараз про всі по порядку розкажу. Поїхали, почнемо з першого. Перший – це залишок у флаконі, як би так показати? О, ось так. Juliette Has a Gun, Another Oud. Цей флакон мені запропонувала глядачка Світлана. Дякую вам, Світлано. Це залишок, тут десь мілілітрів 20-25. Вона мені написала в Інстаграм після якогось відео і запропонувала його купити, і ще там пару, але я зупинилась на цьому. Колись я його тестувала в маршрутах на кремчику, і він мені тоді з намазу так сподобався, що він якийсь час лежав у мене в вішлісті. Але щось туди-сюди, час йшов, я його в невеличкому залишку не знаходила і думаю, ладно, тим більше смак в мене міняється, так як я тільки 3 роки знайомлюсь і буває розкриваю якісь для себе ноти, і ті перші ноти мені вже не подобаються. Іноді не подобаються, іноді навіть дратують, іноді просто вже пріоритети якісь змінюються, вподобання. Це аромат про уд, не дивлячись на те, що я не люблю уди, цей аромат тоді мені з намазу дуже сподобався і здався таким для такої жінки в стилі Шанель, суворим, якраз на теплу, на холодну погоду. Але зараз, коли я отримала, до речі, кришка тут не рідна, це тестер, от бачите, а дівчинка мені поклала кришечку від свого флакона. <laughs> Дякую, не треба було, просто замотуйте добре і все. Але мені дуже приємно. А тепер шкода, що ваш флакончик залишився лисим. Але дуже гарно вийшло, і сидить гарно. Але зараз я розпилила, може це те, що літо, він мені все ж здається важкуватим. Хоча є тут щось приємне, солодке, я все-таки не скажу, що розчарована. Я почекаю до осені, там до жовтня десь. От зараз розпилила гарно. Уд відчувається, але не такий ядерний, як зазвичай, коли він мені не подобається. Це така новинка. Це чисто для себе вийшла покупка. Хоча я такого вже не роблю, але вирішила і людині полегшити життя, і собі давню хотілку взяти. Наступний. Shiseido Rising Sun. Відсвічує, так?
Цей аромат, я навіть про нього не знала, якщо так, щось виясне. А ну, о, все. Я про нього навіть не чула, якщо чесно. Це аромат 2018 року. Але я побачила на кремчику і в телеграм-групі бачила, з рук його продавали по гарній ціні. Я думаю, ну спробую, я знаю Shiseido Zen, і той аромат мені подобається. Він в мене був, я продала, потім жалкувала. Ладно, зараз не про Zen. Ну, коротше, в мене враження про Shiseido склалося хороше. І от я його викупила, тут десь 95 мл. Якщо чесно, трошки я розчарована. Тому що зараз він якось звучить посередньо. Але я ж купую не тільки для себе, я купую зараз в основному на осліп і в розпив. Не робіть цього, не повторюйте в реальному житті, якщо ви не готові потім возитись з продаванням. Але я купую в розпив, тому ну, це нормально, що він мені не підходить, він буде стояти і йти в розпив. Це аромат такий свіжорізковатий, квітковий. Ну, тут застояна рідина, то тут індолить. Але якщо розпилити, не індолить. Але він мені такий свіжорізковатий в тому напрямі, що Armani Sky Digio і Dolce Gabbana Shine. Я не говорю, що він зовсім такий, але от чимось є в них оця свіжа гостринка, і оцим вони мені подібні, цим вони в одному напрямі. Такий прохолодний, свіжий, білоквітковий, зовсім злегка солоденький. На повсякдення якраз буде нормально. Якщо вам подобаються ці два аромати, але хочеться щось нового, цей теж можна спробувати, я думаю, він вам зайде. Так, наступні два. Це брат і сестра, я їх називаю. Ой, щас. Kimitsu for Her і for Him від Annayake. Дякую Альоні Благодарній. Я знайшла сайт по її рекомендації. А, до речі, Rising Sun я на кремчику заказувала, Джульєта з рук. Буду казати, я забуваю. А ці два я купила на сайті Парфумка Shop. Альонка в останньому, здається, відео його рекомендувала, я знайшла, і там, слухайте, дійсно є такі аромати, які вже ніде не знайдеш. По одному, можливо, вони там, а може партія остання. Ну, коротше, є багато ароматів, яких вже більше ніде нема. І ці стояли доволі по хорошій ціні. Annayake це, в принципі, недорогий люкс, але там така ціна, то я вирішила взяти. Хоча на кремчику вони буквально на 300 гривень дорожче. Ну таке. Я замовила і ось. Давайте почнемо. Це жіноче, чоловіче, почнемо з жіночого.
Я вже розпиляла, тестила на собі. Це солодкий аромат. Я не знаю, я плутаю лакричник і боби тонка. Якщо я не тестую паралельно два аромати з цими нотами, то я можу заплутатися, але я хочу сказати, що однозначно тут щось із цього є. Хоча схоже на лимпіку, напевне, лакричник. Звідси він такий трошки удуватий, але насправді, як і інші японські аромати, можливо, не всі, так, давайте ще раз. Ні, це звідси з розпилювача. Насправді він такий ніжний, така солодка цукерочка, але доволі делікатна в японському стилі. Він сидить близько, він не напрягає. Ох, але він мені на щось схожий, якщо чесно. Цим лакричником, чи то на Елі Сааб, чи на Лоліку Олімпіку, щось... Ні, на Лоліку Олімпіку, певне, Лемпицьку. От щось в такому стилі, такий хороший повсякденний люкс, який сподобається багатьом і нікого не буде дратувати. Звісно, якщо не зробити передоз. Я не знаю, правда, скільки тут передоз, але з одного пшику його відчутно нормально. Так, з двох сторон два пшики, і я думаю, він буде супроводжувати вас і радувати своїми солоденькими нотками. Солодкість тут не така ядерна, як в Трезорах чи Лавіабелях, а дуже делікатна. І флакони, я балдію від цих флаконів, ну подивіться. <laughs> Цей пузик із цією піпкою. Так, добре, йдемо далі. А, до речі, забула сказати, флакони з того сайта, там в мене відбувся невеличкий нюанс, але в цілому все-таки там безкоштовна доставка від 2000, і ну, флакони все-таки прийшли, це оригінали, так що в цілому я задоволена. Але був один нюанс, про який я вам розкажу. І тим не менш, я рекомендую цей сайт. І другий Kimitsu Him. Теж ця піпка. Я вчора знову ж таки на чоловіка розпилила, коли він прийшов. Це такий аромат свіжоветиверний і пахне міцним зеленим чаєм мені. Ну, на мій смак, може комусь інший, але ну, освіжаючий. Правда, на гарячій шкірі потім оця свіжа ветиверність, вона сходить і все-таки залишається міцний зелений чай. Прям відчувається терпкість тих листочків, які заварюються. Або коли на дні чашки залишається ота терпкість, от вона відчувається. Так, ну, в принципі, я чоловічі аромати не дуже вмію описувати.
Теж цілком умісний для будь-яких ситуацій, повсякденний, порядний люкс, я б назвала це. Якщо ви не знаєте, що обрати, хочеться щось такого, що нікого не буде дратувати, або на подарунок, я думаю, теж цей аромат був би непоганий. Він доволі універсальний. Але це чисто моя суб'єктивна думка. <laughs> Краще, звісно, брати тестуючи, знаючи, що береш. Ось такі новинки сьогодні, відео недовге, просто хотіла трошки розказати, можливо, ви не знаєте ці аромати, або було цікаво з ними познайомитись. Так, в двох словах, по-швиденькому. До речі, дівчинка, яка мені продала оці аромати, прислала мені ще сліпі затести, тому на наступне відео буде сліпі затести. Ми з нею домовилися, що я їх спочатку поношу, щоб не БМ, а потім буду вже потрошки розказувати. Я вам дякую за увагу. Сподіваюсь, це відео хоч трошки було для вас корисним. Дякую, що провели зі мною свій час і бажаю вам всього найкращого. До зустрічі в наступному відео.